В етері проєкт «Про місто», в студії Олена Данилюк, і підбиваємо підсумки головних подій з життя Івано-Франківська просто зараз. До розгляду на чергову сесію вже готовий документ, яким буде збільшено допомогу для військових з бюджету громади. Йдеться про фінансування спорядження, оплату комунальних послуг та реабілітацію військових. Про це більше знають журналісти програми «Про місто».
Наступного року Івано-Франківська громада збільшить підтримку захисників. До розгляду на черговій сесії вже готова програма матеріальної допомоги військовим громади. У новому документі суттєво збільшена сума виплат на спорядження, оплату комунальних послуг та реабілітацію військових.
Перша матеріальна допомога – це буде в розмірі п'ятдесят тисяч на амуніцію для військових, які беруть безпосередню участь в бойових діях. І друга – це є всім нашим військовим, які служать в Збройних силах України і захищають нашу так само територіальну цілісність, але вони можуть служити в тих частинах, які не беруть безпосередню участь в бойових діях, які забезпечують тил, забезпечують всю необхідну допомогу для військових, які на передовій, ну і служать, наприклад, в Рівненській, Вінницькій області, на кордоні з Білоруссю, там, де ми так само бачимо, що може бути звідти провокація, може бути якийсь, не дай Бог, наступ. Ці військовослужбовці отримують двадцять тисяч гривень по довідці номер шість.
Цього місяця програму мають затвердити, і вже з першого січня військовослужбовці зможуть подавати документи у будь-яке відділення ЦНАПу Івано-Франківської громади.
Віримо в те, що ця програма буде наступного року популярна в наших військових, і надіємося, що не менше як три з половиною-чотири тисячі івано-франківців отримають допомогу з міського бюджету, бо вже цього року більше трьох тисяч військовослужбовців отримали допомогу в розмірі двадцяти тисяч гривень кожен. Ну і також збільшуємо програму щодо доплат пораненим, тобто це тридцять тисяч і десять тисяч на реабілітацію, а також збільшуємо програму відшкодування житлово-комунальних послуг, зокрема, одноразова допомога, хто не має ще статусу У Б Д, п'ять тисяч гривень буде, ну і двадцять п'ять відсотків місто покриває комунальних послуг, сімдесят п'ять відсотків покриває держава.
За словами директора департаменту соціальної політики Василя Семенюка, громаді також розробили програму підтримки і відновлення захисників та захисниць. З наступного року планують виплати тим, кому необхідна реабілітація.
Наразі ми готуємо проект рішення виконкому, тобто реабілітація це буде, мається на увазі, якщо потребують хлопці чи дівчата, незалежно чи це медична, чи це психологічна, чи соціальна реабілітація буде. Ну, зараз якраз радимося з медиками, тобто це буде, ну, обов'язково мав би бути якийсь документ, який засвідчує про те, що людина потребує медичної реабілітації, або, знову ж таки, якщо це буде психологічна, то десь у нас на сьогоднішній день в проєкті є передбачено, що це буде тоді направлення таке видавати будуть психологи нашого комунального закладу «Дім воїна».
Також наступного року будуть збережені виплати до дня народження дітям військовослужбовців та кошти для новонароджених, батьки яких захищають нашу країну.
Олександр Єремягін, Віталій Мазур. Ці імена залишаться в серцях не лише івано-франківців, усієї держави. Їхні імена назавжди вкарбовані на фасаді ліцею номер один в Івано-Франківську. Сьогодні вони зібрали друзів та рідних. Віталія вперто відмовлялися забирати до війська за станом здоров'я. Для Олександра війна розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Відтоді захист держави для нього було головною ціллю.
Дві пам'ятні дошки загиблим захисникам Олександру Єремягіну та Віталію Мазуру встановили та освятили на фасаді ліцею номер один у Івано-Франківську. Віталій Мазур з початку повномасштабного вторгнення кілька разів приходив до воєнкомату. Його вперто відмовлялися брати на службу за станом здоров'я, пригадує тітка загиблого захисника.
Любов дуже природу, працював в природі, дуже за рибками дивився. Е, футбол любив. Ну, коли його при, призвали, його декілька разів повертали назад, але він все одно йшов. Раз п'ять, напевно, вертали його. Ну і нарешті його забрали. Він для мене герой, завжди лишиться героєм. Вічна йому пам'ять.
Олександр Єремягін – досвідчений військовий. Війна для нього, розповідає дружина, розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому.
Вибрав самі тяжкі війська, це Де Ше Ве. Тобто штурмові війська він хотів, він казав, я мушу піти захищати, якщо не я, то хто? Каже, мені треба свою батьківщину, дітей, сім'ю. Каже, ради них я пішов на війну. У п'ятнадцятому році він демобілізувався, але підтримував зв'язок зі своєю бригадою, з хлопцями. І от коли двадцять другого, це вс-, два, е, двадцять другому році це все сталося, нього не було, він у нас вже наплічник, вся форма була готова ще задовго до вторгнення.
Олександр Єремягін пройшов найгарячіші точки фронту. Побратими кажуть, називали старшого бойового товариша батьком.
Наша бригада, яка складалася з тринадцяти чоловік, називала його батьком. Справжнім батьком, тому що з тих оточень і з того, що відбувалося там, це бути в дійсності героєм України, який міг вивести з оточення нас. І завдяки сьогоднішньому такому дню багато із нас стоїть перед вами і може сказати про цю людину.
Він є батьком для нас і для нас батьком залишиться завжди.
У межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв», зазначає міський голова Руслан Марцінків, пам'ять про кожного воїна буде збережена.
Всі герої будуть вшановані анотаційними дошками, турнірами, книгами, фільмами. І для нас дуже важливо зберегти пам'ять про наших героїв. Тому ми робимо це на школах, на навчальних закладах, там, де ходять діти, батьки, вчителі. І це є можливість на реальному прикладі показати, що таке патріотизм, що таке любов до України. Тому ми вважаємо, що зараз це є на часі і стараємося, щоб щотижня у нас були зараз відкриття анотаційних дошок і пам'ять зберегти про кожного хлопця і дівчину, яка віддала своє життя за незалежність нашої держави.
Сесія міської ради розпочалася з передачі Вифлеємського вогню миру пластунами. У цей день передали нагороду за честь і звитягу бійцю України сержанту Костянтину Бобрику, військовому сто дев'ятої бригади Т Р О. Про силу і чуйність у нашому наступному матеріалі.
тридцять дев'яте пленарне засідання сесії Івано-Франківської міської ради традиційно напередодні Різдва розпочалося із вручення пластунами Вифлеємського вогню миру та колядки. Далі міський голова вручив відзнаку громади за честь і звитягу захиснику України, бійцю сто дев'ятої бригади Т Р О міста Маріуполь, сержанту Костянтину Бобрику.
Це нагорода не тільки моя. Це нагорода всьому героїчному гарнізону Маріуполя. Хлопцям, хлопцям і дівчатам, які знаходяться в полоні більше півтора року. Ми їх чекаємо. Ми воювали не за нагороди, не за гроші. Ми воюємо і воювали за наші родини, за наші місця, за нашу землю, за нашу батьківщину, за нашу неньку Україну. І ми ніколи не відступимо від нашої родини, батьківщини, від нашої України. Героям слава! Слава Україні! Слава нації!
Депутати проголосували за виділення стипендій для кращих учнів Івано-Франківської громади. Їх отримуватимуть не лише студенти, а й ветерани спорту. Очільник громади Руслан Марцінків зазначив, розробка програми популяризації здорового способу життя на часі, однак пріоритетним залишається питання підтримки військових.
Нам треба величезну програму, ну, популяризацію саме здорового способу життя, заняття спортом. Тобто багато що робиться, але мені здається, що не допрацьовується це. Кожне звернення опрацьовуємо, допомагаємо, звертаються.
На одній річці допомогли, встановили, на, на другій, але зараз пріоритет все-таки є підтримка військових. Тому обмеженим ресурсом так, але максимально все-таки мені здається, що сьогодні ми повинні допомагати військовим.
Основним пріоритетом наступного року стане підтримка наших військових. Відтак у бюджет дві тисячі двадцять четвертого року заклали п'ятсот двадцять сім мільйонів сто тисяч гривень на потреби захисників. Зокрема, триста мільйонів гривень спрямують на обороноздатність, ще двісті шістнадцять мільйонів на соціальну підтримку захисників.
То в нас загальна п'ятсот двадцять сім, в тому числі двісті п'ятнадцять і шість – це є розшифровка по матеріальних допомогах. Нагадаю, що збільшується у нас тим, хто не має У Б Д хлопцям, п'ять тисяч на погашення житлово-комунального, житлово-комунальних пільг. Крім того, з жовтня чи з вересня місяця, не скажу точно, але почали видавати <clears throat> У Б Д, і відповідності у нас збільшаться пільги суто на виплати вже тих, хто має У Б Д.
сто мільйонів із соціальної підтримки військових заклали на виплати на амуніцію.
Градація йде у два етапи. Перша – це стосується осіб, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, тобто вони в окопах, в танкових військах, на, на, тобто ті, що напередку безпосередньо лице в лице. Вони подають документи для того, щоб отримати допомогу від міської ради в розмірі п'ятдесят тисяч. Інші представники Збройних сил, які також мобілізовані і які також беруть участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, вони також можуть отримати кошти на спорядження, але якщо вони не приймають безпосередньо участі в зіткненні з ворогом, тобто вони можуть бути навіть на білоруському там кордоні, Волинь, Рівне, вони можуть подавати документи на отримання допомоги у розмірі двадцяти тисяч гривень. Документи може подати будь-хто з близьких родичів, в тому числі і ця особа через банк ай ді в ЦНАП. Одне тільки те, що е, зобов'язані, вони будуть подати довідки оригінали, довідку форму шість і довідку про те, що він на сьогоднішній день служить, дійсно перебуває на службі.
Також серед видатків забезпечення роботи критичної інфраструктури, зокрема оплата енергоносіїв, пального для комунальної техніки, зарплат працівників медичної, освітньої галузі, комунальних підприємств тощо.
тридцять вісім дронів та систем управління франківчани відправили військовим на Авдіївський напрямок. Відвіз на місце призначення голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. А ще підписали меморандум про співпрацю Авдіївської міської військової адміністрації та Івано-Франківської територіальної громади. В деталях далі.
тридцять вісім еф пі ві-дронів та систему управління від Франківської громади. Військовим на Авдіївський напрямок повезе голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Під час приїзду очільники громад підписали меморандум про співпрацю Івано-Франківської Т Г та Авдіївської військової адміністрації.
Меморандум про співпрацю, про е, взаємодопомогу От саме ми є таким е, містком, да, між військовими і цивільними. Військової адміністрації саме для того і потрібні, бо напряму е, я знаю, що, ну, от ви як міська е, рада не можете передавати напряму військовим. Треба через військову адміністрацію. Тому от саме ми тут зараз от, е, Руслан Романович передає дрони, і ми їх завеземо в сто десяту бригаду саме на Авдіївський напрямок.
Як тільки почалося загострення на Авдіївському напрямку, спілка волонтерів Прикарпаття вирішила відкрити банку для збору коштів на закупівлю еф пі ві-дронів.
Перший же день зібрали сто п'ятдесят тисяч десь. Ну, практично за три тижні ми закрили банку, що зібрали на дрони. За той час шукали, де будемо купляти дрони. Знайшли в Надвірній, купили в нас в Надвірній, наші вже є, можна сказати, з самооборони надвірнянської хлопці, які виготовляють ці дрони. Планували двадцять, вийшло двадцять шість дронів, установка, під антенна з підсилювачем.
Ще десять дронів закуплені за кошти із зарплати міського голови та його заступників. Кожен із них перерахував її у повному обсязі за листопад на рахунок фонду «Моє місто Івано-Франківськ». Туди ж їдуть і два дрони, які придбали на виручені кошти із закладів культури.
Цього разу ми збирали ці дрони різним шляхом. Дякую спілці волонтерів Прикарпаття, де був оголошений збір. Дякую своїм заступникам, які скинули коштами своєї заробітної плати, перерахували кошти. Ми, це дало нам можливість купити дрони на Авдіївку і дрони для Гуляйполе, для нашого сімдесят восьмого батальйону. Також дякую департаменту культури, які теж долучилися своїми заходами, теж закупили дрони. Ну, тобто спільними зусиллями ми сьогодні передаємо в Авдіївку партію еф пі ві дронів. Для нас це є дуже важливо зараз підтримувати. Очікуємо ще додатково дрони. Будемо передавати різним військовим частинам.
Громада надалі допомагатиме військовим на різних напрямках протистояти ворогові. За словами Руслана Марцінківа, уже незабаром планують збирати еф пі ві-дрони безпосередньо у громаді.
Дякую, що дивилися програму «Про місто». Як розвиватимуться події, покаже час, а ми будемо стежити за усім для вас. Дивіться телеканал РАІ, будьте сміливими, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!